Знову розробники чудять. От якось так я почну своє відео. Перед самим новим роком розробники випустили ще один патч. І патч наче як і невеликий, але від цих змін перевернулося усе на 360 градусів. Після масштабної онови у грі ще не встигла сформуватися толком нова мета. Пройшло усього 13 днів, і розробники випускають ще один невеличкий патч. А що таке? Щось сталося? А, там Леоморд кабіни усім зносить. Ну та, дійсно. Я вас вітаю. Це огляд невеличкого новорічного оновлення гри. Ми починаємо. Починаємо, як завжди, зі слів розробників. А сказали вони дійсно важливі речі. Цитую: в цьому оновленні внесені зміни, націлені на матчі високих рангів і матчі про арени. Ми сподіваємося побачити зрушення в меті, щоб зробити майбутній М7 більш захоплюючим. Ну ось заради чого ці зміни і були здійснені. Заради турніру М7. Розробникам зараз чхати на соло-рейтинг, вони націлені на про-арену, щоб по максимуму з майбутнього турніру М7 висмоктати якомога більше грошей. Але і тут розробники здалися доволі дивними, оскільки обличчям М7 є Грейнджер, і на нього випустили турнірні скінчики М7 і Prime. І при цьому його розробники послабили в нуліну. Де логіка, чорт забирай? На хіба ви просто знищили героя? Не розумію. Ближче до тіла. Що ж змінили розробники? А розробники цього разу вирішили зачепити мідлайн і ліс. Збільшили фарм від кріпів на міду. Раніше базове золото за кріпів дальнього бою надавалося в розмірі 21, а тепер надається 25. І для мідерів це наче непоганий такий баф. Але для лісників погані новини. Ну як для лісників? Насправді від цього постраждають не тільки лісники, а й усі ролі. Бо фарм від черепах і лордів отримує уся команда, а не тільки лісник. І ось золото за черепаху зменшили з 40 до 30. Золото за лорда зменшили з 80 до 50. Але кожну хвилину нагорода за лорда зростала на 8 золота, а зараз буде зростати на 10 золота. Для чого це було зроблено? Розробники пояснили, що вони хочуть, щоб матчі тривали довше. І дивлячись на те, що ОЗ веж підняли в минулому патчі, ОЗ Нексуса, тобто трона, теж підняли, тепер зменшили фарм за лордів і черепах. То матчі дійсно будуть довші. Але є такий маленький нюанс. В Mobile Legends грають лише тому, що в ній матчі проходять швидше, ніж в інших моба-іграх. Лише тільки тому. Бо, наприклад, якщо взяти LoL Wild Rift, то в цій грі керування набагато приємніше. Навички летять не в кріпів, а в героїв. Автоатака летить не в кріпа, а в героя. Там все, що б ти не робив, летить у героя. В Мунляндії все летить в кріпа.
Клас. Тобто тобі треба ламати пальці, щоб провести атаку саме по герою, щоб всі твої навички полетіли туди, куди тобі треба. У Wild Rift цієї проблеми нема. У VR грати набагато приємніше, ніж в Mobile Legends, і єдиний козир у мобли перед VR – це швидкі матчі. Ви розумієте, так, до чого я веду? А веду я до того, що муни, збільшуючи середню тривалість матчу, ходять по тонкій кризі. Гравці можуть побачити, що між тривалістю катки в ML і VR немає жодної різниці, і зроблять висновки не на користь ML. Та нахіба мені та ML, якщо у VR грати набагато приємніше, і катки протікають стільки ж часу. До того ж, VR – це оригінальна гра, а ML – це плагіат з лолки, не більше, не менше. В оригінал завжди грати приємніше. Ти коли граєш у VR, ти прямо відчуваєш, що цю гру створювали для людей. Плавний геймплей, кнопки протискаються нормально, а не криво, пінг не стрибає, як скажений, просто того, що тому що, і навички летять правильно, а не криво. І головне, у грі нормальний баланс. В ML же з цим усім великі проблеми. Ця гра створювалася лише для того, щоб косити бабло. А на гравця, у якого пінг стрибає, кнопки не протискаються, підбір гранди проти іморталів, навички летять у кріпів, розробникам чхати. Муни, ви впевнені, що ви хочете піднімати тривалість матчів? А я б подумав краще на вашому місці, бо так і недовго залишитесь без головних користувачів ваших лакібоксів і колекторів. Від ML до VR лише один крок. Подумайте над цим. Ото я багато наговорив. Ну, зате ви тепер знаєте точно, що муни мені не платять гроші. Щоб я нахвалював їхнє немовлятко. Ні, я буду говорити все, що я думаю, маю право. Повертаємося до інших змін гри. Розробники також зачепили і предмети у грі. Посилили паличку генія. Предмету збільшили магічне проникнення за заряд з 3 плюс 0,3 помножено на рівень героя до 2,5 плюс 0,5 помножено на рівень героя. І це цілком зрозуміло, навіщо. Тут і дитина зрозуміє, що проблема в тому, що магам стало складніше пробивати танків і жирних бійців. Для цього паличку і посилили. А ось палаючий жезл навпаки чомусь вирішили послабити. Зменшили показники магічної сили з 75 до 50. Скоріше за все, предмет був послаблений для стрільців магічного типу, таких як Натан і Кіммі. Тобто, послабивши цей предмет, вони вирішили таким чином збалансувати шкоду між магічними стрільцями і магами-прокастерами. Насправді дивне рішення, бо палаючим жезлом прокастери теж користуються. Дуже дивне рішення. Може, просто зменшити шкоду Натану і Кімі? Ні, зменшимо шкоду від палаючого жезла. Браво. Жезл блискавки або в простонароді резонатор. Збільшили шкоду на пасивному ефекті предмету зі 170 до 255. Причина та сама, щоб прокастерам було ліпше пробивати жирних героїв. Хтось скаже, що цей предмет збирається в основному проти тонких.
Так і було. Але зараз шкоди від резонанту стало більше, тому цей предмет і проти жиру теж вже зайде. Не питайте мене навіщо, я не розробник, всі питання до наших художників. Ну і звісно, якщо зробили більше шкоди від резонатора, то постає питання, що робити з ліхтарем бажання. Правильно, треба послабити. Чудові муни від мунів. Замовляйте квитки вже сьогодні. Якщо раніше пасивка предмету спрацьовувала при 800 одиниць шкоди, то зараз треба вже 900 шкоди, щоб спрацювала пасивка предмету. Ну це щоб маги не думали, що зберуть в одну збірку резонатор і ліхтар бажань і будуть в шоколаді. Нє-нє-нє, схаменіться. Сокирі війни зменшили показники вампіризму з 12% до 8%. І, схоже, ера вампірів потрохи починає підходити до завершення. А якщо хтось думає, що це фігня, то подивіться на це у відсотковому співвідношенні. З 12 до 8 це 4% різниця, а 4% від 12% у відсотковому співвідношенні це 33%. Тобто вампіризм предмету на 33% став слабшим. Вже не так мало здається, правда? Ну і всі ми з вами знаємо, чому послабили предмет. Бо Леоморт почав у грі творити якусь повну діч. Але проблема у тому, що предметом користується не тільки Леоморт. Таким чином розробники послабили Рубі, Чонга, Лапу-Лапу, Арлота. Коротше, усіх тих бійців, які віджиралися від навичків, муни привітали з Новим роком. На цьому з предметами і зі змінами арени покінчено. Тепер до головних змін. Змін героїв. Розробники в цьому патчі нерфобафнули усього 9 героїв, сильно не стали гуляти на широку ногу. Перший герой, який попав під ніж розробників, це Ів, який зменшили показники швидкості пересування з 255 до 245 і зменшили дальність застосування першої навички з 5,7 до 5,5. А то муни подумали, що і в мейнери після посиленого резонатора і палички генія якось будуть занадто сильними. Ну тепер все збалансовано. Напевно. Лапу-лапу збільшили КД ульти з 20-15 секунд до 30-24 секунди. І я насправді не знаю навіщо. Так, Лапік, звісно, був жорстким, але грати проти нього реально. Його ніхто не банив, проти нього могли стояти. Просто зрозуміти правильно, ульта героя – це його основний імпакт. Якщо його скрутити, то про героя знову можуть забути. Як от Ланселота, якого знову послабили. Цього разу героя збільшили КД ульти з 27-21 секунда до 36-28 секунд. Туди його. Калію послабили, Боже, та відстаньте ви і так від мертвого героя. Калію до цього і так послабили в нуль. Тепер їй ще збільшили КД ульти з 50-40 секунд до 56-48 секунд. Ну офігеть тепер. Я думаю, що в наступному сезоні Калію очікує дуже сильний баф, оскільки подія Наруто 2.0 відбудеться якраз на початку наступного сезону. Мабуть, для цього Калію ще трошечки послабили. Іншої логічної причини я не можу знайти. А от Лінг отримав серйозний баф, якому на показниках збільшили швидкість атаки з 40% до 70%. І це не на жарт може повернути героя до мети, а то навіть і банів. Мінсітар теж отримав непогане посилення. На ульті збільшили сповільнення з 20% до 30% і зменшили КД ульти з 60-50 секунд до 55-45 секунд. Ну нормально, нормально, ще ми від Мінсітара не страждали чи страждали. Барцу теж зменшили КД ульти з 60-50 секунд до 50-40 секунд. І це вже друге посилення героя. Мета, бан, ваші прогнози. А Каю зменшили КД, ні, не ульти, а ось його першої навички 13-10 секунд до 11-8,5 секунд. Лол. Баксію зменшили шкоду на другій. Не поняв, подожди. Баксій що, саме лисий чи що? Значить, усім танкам ви шкоду збільшуєте, а Баксію зменшуєте. Якось несправедливо, нечесно не знаходите, ні? Раніше шкода на другій була 180-255, а стало 140-265. А, зараз же ігри будуть затягуватись до лейта, і Баксію підняли шкоду в лейтгемі. Ні, ну тоді все логічно, я вважаю. Ось такий новорічний патч випустили розробники. І мою думку ви вже почули з цього приводу. На хіба? От моя думка. А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку, не забудь підписатися на мій ТГ канал, підпишись, порадуй мене на новий рік, бро. Посилання в описі. І не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.